Сьогодні в програмі: Суперліга Волині. Надія феєрично повертається на переможну стезю. Динамо та Ласка грають бойову нічию. Вища ліга. Друга команда Вотрансу здобуває вольову перемогу над Будівельником. Битва лідерів. Горохівський Кураж іде у відрив. Усі результати першої ліги Волині з футзалу.
Волинська футзальна суперліга перейшла свій екватор. У першому матчі другого кола зійшлися принципові суперники. Луцький Вотранс жадав реваншу за поразку на початку чемпіонату від Локачинської Надії. І для цього були усі передумови. Гості арени спорт минулого тижня нарешті програли, тоді як синьо-червоні були непереможні протягом останніх п'яти ігор. Вікторія Лучан у суботу могла зменшити відрив між командами до двох залікових пунктів. Як би там не було, гра показала, що поразка від Волині Агротеху лише додала спортивної злісті та впевненості лідеру чемпіонату. До цього додалось ще й значне кадрове підсилення в особі екс-гравця львівського тайму Євгена Москвіна. Саме він на дев'ятій хвилині матчу розібрався з захистом суперника і вклав м'яч у кут воріт Романа Перлова. Вотранцівці спробували відповісти одразу, однак у відповідь отримали другий гол у свою рамку, відзначився Ярослав Пісько. Після цього гра аж ніяк не вирівнялася. Лучани продовжили грати аж надто невиразно, а номінальні гості влаштували обстріл воріт суперника. Як наслідок, гравців Надії прорвало під кінець першого тайму. Спочатку суперників засмутив Юрій Хавер, який хвацько продерся по центру та проштовхнув кругло під голкіпером. Далі під час контратаки Сергій Шафранський зробив усе для партнера. Миколі Родьку залишалося лише підставити ногу. А потім Вотранс заробив шостий фол, дабл пенальті чітко виконав Москвін. Часу до кінця тайму залишалося маловато, але гравці Надії і не думали зупинятися. Спочатку Ярослав Писько збільшив перевагу своєї команди вже до шести голів, а потім лучани ще раз порушили правила. На цей раз десятиметровий чітко виконав голкіпер локачинської команди Ігор Пунда. сім нуль. Такої переваги після першого тайму цього сезону у Надії ще не було. Не дивно, що після перерви хлопці просто награвали нові комбінації і спокійно доводили матч до впевненої перемоги. Свою рамку при цьому залишити у сухості у локачинців не вийшло. Груба помилка захисту Надії призвела до голу у виконанні Тараса Кабанова. На підсумок матчу, втім, це не вплинуло. До закінчення гри команди мінялися забитими м'ячами. Спочатку хет-триком свій дебют у Волинській суперлізі відзначив Євген Москвін, а потім своє прізвище у протокол вписав Артур Волошин. вісім два. Надія знову не залишає надій Вотрансу, який, скоріш за все, відколовся від чемпіонської гонки у цьому сезоні. Проте за медалі червоно-сині точно поборються.
Враження дуже хороше. Ви знаєте, мені команда дуже сподобалася. Не треба дивитися на табло, що рахунок такий Здається, що ми дуже легко обіграли. Ні, дуже хороша команда. Ви знаєте, я пам'ятаю, як вона раніше грала, я там пару разів приїжджав, бачив, то в порівнянні з минулими іграми дуже сильна команда додавала. Тому ну, дуже тяжка гра. І тим більше приємніше вигравати таку ігру. Ми трошки дещо пробували інше спробувати, деяку тактику поміняли. Тому ну, воно завжди, коли щось нове пробуєш, воно не завжди все так виходить, як ми хочемо. Тому і так, ну, не так яскраво ми зіграли другий тайм.
Не менш принциповим було наступне протистояння на майданчику арени «Спорт». Свою єдину поки що в чемпіонаті перемогу колишній «Епіцентр», який нині дістав більш спортивну назву «Динамо», здобув саме над Буратинською «Ласкою». Тоді героєм зустрічі став Вадим Бернак, який відзначився хет-триком. Після того динамівська дев'ятка ані на майданчику, ані у заявці своєї команди так і не з'являлась. Однак сьогодні Вадим знову повернувся до гри. Саме цьому гравцю знову довелося стати одним з героїв поєдинку проти підопічних Андрія Петрова. Вже на третій хвилині Бернаку дали пробити по воротах, і він вклав м'яч у кут воріт Андрія Козловського. Після цього здавалося, що луцьким динамівцям вдалося дещо заспокоїти гру та тримати її під своїм контролем. У всякому разі, моментів для того, щоб номінальні господарі майданчика подвоїли рахунок, було більше, ніж у Ласки для того, щоб його зрівняти. Хто знає, як пішла би гра, якби не груба помилка гравців «Динамо» у центрі поля, внаслідок якої буратинці вискочили у контратаку одразу втрьох. Роман Степанов свій шанс не змарнував. один один. До перерви обидві команди втратили кілька нагод, однак рівний рахунок став справедливим підсумком першої половини гри. Початок другого тайму команди провели з великою кількістю боротьби, однак до серйозних моментів справа так і не доходила. А на тридцять п'ятій хвилині динамівцям довелось згадати про свою хворобу других таймів. Контратаку Ласки вдало завершив Дмитро Трефіловський. Ще за чотири хвилини здалось, що справу свою підопічні Андрія Петрова зробили. Роман Степанов відкинув м'яч Юрію Дмитруку, і той зробив рахунок три один на користь своєї команди. Однак не так сталося, як гадалося. Цього разу «Динамо» чіплялось за очки до самого кінця. Повернув до гри господарів ще один влучний постріл Вадима Бернака. Біля воріт Ласки, як то кажуть, конкретно запахло смаженим. А самі гравці буратинського колективу грали на утримання рахунку. Однак виграти їм сьогодні не судилося. За три хвилини до кінця матчу Андрій Лукашук прострілив на дальню стійку, де свого зіркового часу вже чекала нога Олександра Лисенка. три три. «Динамо» у першому матчі під новою назвою одразу бере очки, а Ласка не виграє уже шість матчів поспіль.
Ігра була дуже ну, настроєна, бо ми вже хочемо, вже думаю, що та чорна кішка вже нарешті та дорогу перебіжить. І ми плануємо хоч, хоч залишитись всередині турнірної таблиці, набирати помаленьку е, очка. Трошки дисбаланс виходить, е, що трошки така, ну як об'яснити, паніка така у нас, що програємо, але коли ми починаємо програвати, починають хлопці заводитися. Коли починають вигравати, Ну, по чуть-чуть вже чувствуємо трошки виграш і чуть піс- ну, сідаємо в защиту і тоді получаємо вже ці голи.
Інші матчі восьмого туру Суперліги перенесені на пізніший термін. Тому відрив Надії у шість очок поки що не є таким насправді. Динамо та Ласка продовжують буксувати у другій половині турнірної таблиці і мають небагато шансів наздогнати Вотранс та Володимирівку.
Матч «Будівельника» та «Вотрансу-два» був дуже важливим для обох команд з турнірної точки зору. Обидва колективи втратили по три очки у зв'язку зі зняттям «Надії-два» зі змагань, тому в очному протистоянні своє положення у вищій лізі вони намагалися покращити. Впевненіше розпочали матч діючі чемпіони області. Віддавши супернику контроль над м'ячем, вони терпляче дочекалися свого шансу. А той настав на п'ятій хвилині гри. Максим Лисенко, який перейшов до «Будівельника» з суперлігової «Ласки», відкрив рахунок у матчі. Як не старалась молодь Вотрансу зрівняти рахунок, це ніяк не вдавалося. А за три хвилини до перерви ще один новачок «Будівельника» Олександр Марковець під час контратаки своєї команди подвоїв рахунок. Тут і почалось найцікавіше. Замість того, щоб спокійно довести перший тайм до переможного завершення з комфортною перевагою рахунку, номінальні господарі майданчика пропустили аж тричі за дві хвилини матчу. Спочатку Олександр Чепелюк буквально заштовхав м'яч у сітку воріт суперника, скоротивши відставання. Потім у відрив відправили Іллю Лящука, який майстерно скористався своїм шансом. А за лічені секунди до кінця тайму радості вотрансівців не було меж. Після розіграшу кутового Чепелюк оформив для своєї команди своєрідний камбек, і на перерву його команда відправилася у піднесеному настрої. Після перерви «Будівельник» пішов відігруватися. Вирівняти цифри на табло вдалося у середині другого тайму. Двоє гравців у жовтій формі вийшли на голкіпера, і Максим Конон свій шанс не змарнував. Однак вотрансівці довго радіти супернику не дозволили. Голкіпер помітив забігання Іллі Ліщука, а той реалізував закидання. Відігратися після такого було набагато важче, зважаючи на те, що транспортники грали все впевненіше. Ставало ясно, що свого підопічні Юрія Волошина не втратять, і вони лише підтвердили таке твердження у кінці матчу, добиваючи забіганого суперника. Голи на свій рахунок записали Роман Крот та Артем Дудик. шість три впевнена перемога Вотрансу два, який залишається у лідерській групі.
Дуже була тяжка і насичена така гра за моментами. Такі ігри завжди дуже приємно вигравати, бо в такій запеклій боротьбі. І плюс ми ще й здобули перемогу, дуже, дуже раді цьому результату. Емоції просто зашкалюють.
Зняття зі складу команд учасниць Вищої ліги Волині Надії два вивело в одноосібні лідери цього дивізіону «Кураж». І у цьому турі горохівський колектив зустрічався з командою, яка була лідером після першої частини чемпіонату – «КамАЗ Агро». Тому цей матч справедливо претендував на статус центрального не лише у турі, а й в усьому чемпіонаті. Тим не менш, чекати тут видовища не доводилось. Острожани звично грали від оборони, а горохівська команда вирішила пристосуватись до такої гри і також в першу чергу не пропустити. У першому таймі ближче до взяття воріт суперника були номінальні гості з Рівненської області, однак захист «Куражу» був на висоті, а в усіх інших випадках Олега Юрчука та його колег підводила точність. У другому таймі горохівська команда почала нарощувати темп, і у середині тайму це дало результат. Один з рідких моментів своєї команди реалізував Тарас Бондарчук.
Після цього острожани так і не змогли створити по-справжньому вбивчих можливостей для взяття воріт суперника. Тактично і фізично Кураж цього вечора був на крапельку сильніший. Цієї крапельки вистачило для того, щоб взяти надважливі для чемпіонської гонки три очки.
КамАЗ Агро дуже непроста команда, вони грають від оборони, грають грамотно. Ну, тяжко з ними грати дуже, команда дуже хороша. Але зловили їх на контратаках, забили своє, свій, свій один гол. Ви бачили, перевага була за нами, але не, не везло трошки.
У інших матчах звітного туру вищої ліги гравці розійшлись не на жарт, показуючи високу особисту результативність. Так, у матчі між Зміною та Ніко Ветеран Лучеськ хет-триками обмінялись Володимир Третяк та Василь Кохановський, хоча перемога у підсумку залишилась за зеленими. А Едуард Петрик з рівненського комфорт-сервісу солював у матчі проти Освіти, на його рахунку п'ять забитих м'ячів, які забезпечили першу перемогу його команди у чемпіонаті. У останньому матчі туру першу вікторію здобув і Торпедо, обігравши Атлетик. Кураж здобув шосту перемогу підряд і випереджає КамАЗ Агро уже на чотири очки. Зміна нарешті вийшла до першої частини турнірної таблиці. Внизу таблиці Комфорт-сервіс та Торпедо відриваються від Освіти, яка залишається єдиним колективом, котрий ще не перемагав у нинішньому сезоні вищої ліги.
У першій лізі на Пако після перемоги над Володимиром чекав ще один принциповий матч проти Мідас Трейду. Проте цього разу один з лідерів провалився – один п'ять. Синхронно програли свої матчі також Опера та Джерост. Осічками конкурентів у свою чергу сповна скористався Володимир, який тепер знову одноосібно очолює таблицю першої ліги. Мідас Трейд зрівнявся з Пако у таблиці, однак їм в спину дихають Опера з Джеростом. Теоретично у боротьбу за лідерські позиції вклинитись можуть навіть команди з другої половини таблиці – Луцьк Тепло, Спартак та Модерн Експо. Олімп, Луга та Квартал до кінця чемпіонату будуть сперечатися за звання найкращого з найгірших та спробують зачепитися за Кубок Ліги.